Стахановчани все більше виявляють бажання мати свою справу. Тільки у цьому році 47 осіб звернулися по допомогу до центру зайнятості. Денис Юрійович – системний програміст, працював на держслужбі. Згодом вирішив стати підприємцем. Став на облік до центру зайнятості та отримав статус безробітного. Про таку послугу, як надання одноразової допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності, дізнався на інформаційному семінарі. Зробивши маркетингові дослідження та проаналізувавши їх, він обрав торгівлю чоловічим одягом, склав бізнес-план та додав власного капіталу. Це і стало поштовхом для відкриття справи.
Работал в органах местного самоуправления, но решил, проработав почти 6 лет, решил все-таки стать предпринимателем. Я решил обратиться в центр занятости, потому что слышал о программе, по которой выделяется определенная сумма как бы в помощь на развитие предпринимательства, и эта помощь мне была оказана.
Вікторія Вікторівна, здобувши освіту бухгалтера, мріяла працювати за спеціальністю, тому по закінченню навчання влаштувалась податковим інспектором. Після декретної відпустки стала приватним підприємцем, торгує продуктами. Свій бізнес розпочала теж завдяки центру зайнятості.
Связала я свою судьбу, начиная его с центром занятости, потому что брала единовременную помощь по уходу с работы, с предыдущего места работы. Продукты питания. Здесь у нас продается продуктовая группа, непромышленная. Центру занятости я благодарна за стартовый капитал, скажем так, за помощь. Бизнес-план я писала по этой же теме, соответственно. И вот все удалось то, что мы планировали вместе с ними, скажем так.
Керівництво центру зайнятості йде на зустріч людям, які вирішили пов'язати своє життя не тільки з торгівлею, але й з послугами, зокрема юридичними.
Будучи безработным, я стал на учет центра занятости, Стахановский городской центр занятости, вот, где <clears throat> сотрудники центра проводили со мной беседы, семинары, в ходе которых предложили возможность защитить бизнес-план, по которому получить помощь для открытия собственного бизнеса. В настоящее время моя компания оказывает юридические услуги населению, это составление исковых заявлений, жалоб, оказание правовой помощи, достаточно различные спектры.
Директор міського центру зайнятості зазначає, до питання видачі одноразової допомоги підходять серйозно, беручи до уваги досвід та в яку галузь буде спрямований бізнес.
Всегда мы подходим к этому вопросу в первую очередь, принимая во внимание опыт, который есть у этих людей. Конечно же, мы сразу же интересуемся по поводу того, какой отрасли будет заниматься будет человек. Стараемся, чтобы ориентировать не только на оптовую продажу, но и ориентировать какие-то оказания каких-то услуг. Почему? Потому что уже нужно думать о том, что развитие экономики, как оно будет в дальнейшем Становиться и какое будет становление экономики и поддержание ее за счет вот этих людей, которые сейчас организовывают частный бизнес.
З кожним роком відсоток успішних підприємців міста зростає. Тому ті, хто завдяки такому алгоритму розпочав свою справу, радять усім городянам розпочати бізнес, якщо останнім набридло бути найманими працівниками.